Яка ситуація в країні? Така на дворі і погода. Шалений вітер та й трактори в полі не дають мені змогу знімати на вулиці, тож ви знову бачите мене в такому прекрасному, аутентичному приватному будинку. Коли я виходжу на поріг, то е, мені здається, що ось-ось апокаліпсис ступить своєю ніжкою саме у наш двір. Але я сподіваюся, що це в жодному разі не завадить нам із вами тихесенько посидіти й поговорити про в'язання. І саме сьогодні я розповім вам свої плани на цей місяць, що я ще додатково включила у свої проєкти і з чим мені конче потрібно завершити саме в цьому місяці. Але перед тим, як розповідати, дівчата, ще раз і ще раз я хочу висловити вам свою подяку за ту шалену підтримку, яку ви мені надсилаєте своїми самими найкращими фібрами душі, що дає мені змогу знімати, знімати і ще раз знімати. А розпочати я б хотіла саме зі шкарпеткової олімпіади. Але хочу нагадати, що Юля у вас повинна асоціюватися, я так собі думала, я взагалі останніми днями дуже багато думаю, що мені здається, що мої мізки ось ще трішки закиплять від тих думок, які ось в цій голові, і це не стосується в'язання, але все ж таки. З чим я повинна у вас асоціюватися? Перше, це Юля лицьова гладь, та, яка, ви розумієте, може в'язати кілометри лицьової гладі і навіть оком не зморгнути, щоб подумати про те, що потрібно використати ажурчик. А все чому? Тому що я розповідала, що в мене є вироби, які відв'язані саме цією технікою, якщо можна так сказати, але їх одягала один, два, три, чотири рази. А лицьова гладь – це ті речі універсальні, які я можу використовувати найчастіше. Далі я повинна асоціюватися у вас із, скажімо так, із круглими жакардовими кокетками, які я дуже полюбляю відв'язувати. І третє – це з пряжею секційного фарбування, від якої я вже багато років втратила здоровий глузд. Так. Тож, шкарпеткова олімпіада. Це ж я до чого розповідаю? До того, що всі шкарпетки, ну, для мене лицьова гладь в шкарпетках – це триста відсотків влучання в ціль. Але завдання в цьому місяці використати тіньові візерунки, тобто використання лицьових і виворотніх петель. І насправді, поклавши руку на серце, я хочу вам сказати, що я вже не перший день розмірковувала над тим, а який же візерунок мені потрібно використати, щоб я з задоволенням в'язала шкарпетки.
І мені здається, що я обрала. Обрала, почала в'язати, не, не подобається. Обрала, почала в'язати, не подобається. І е, я забула вам сказати, чому саме такий колір, тому що чарівниця пані Ірина надіслала мені шикарнючий подарунок, який я вам майже не покажу, тому що там багато атрибутів, які я буду використовувати саме для фотосесій. Але одні а, а, такі а, цікаві, оригінальні дрібниці саме наштовхнули мене на певну кольористику. І я вирішила сьогодні, щоб там не трапилося, все ж таки розпочати шкарпетки. І чомусь я гадала, що, знаєте, перший раз не вдасться, другий раз не вдасться, ось третій раз потрібно ж все ж таки вийти. Але ні. А тут я пригадала, що я все ж таки ж знімаю відео, розповідаю про своє в'язання. А що ж я буду розповідати саме про бунтик? У мене ось така шкарпеткова класична турецька пряжа сімдесят п'ять на двадцять п'ять, чотириста двадцять метрів, Alize Artisan. І почала, хотіла розпустити, і зараз вам покажу. Мені здалося, що той візерунок, який був на картинці, він лаконічний і підходить під моє бачення. Але все ж таки не так сталося. Подивіться, будь ласка. Це візерунок з витягнутими петлями. На картинці це так було гарно, все суперово, як і два попередніх візерунка, треба мені було хоча б сфотографувати. Знаєте, нема фотографії, не був в тому місці, значить, такого не відбувалося. Ну, хоча б один. Не подобається. Подивіться, будь ласка, що відбулося. Тут начебто нормально. Далі йде рапорт, він складається з десяти, з шести петель в ширину і десяти рядів у висоту. Але ось наступний рапорт, бачите, він починає стягувати. І це щось таке незрозуміле, можливо, можливо, дівчата, після блокування, але насправді я не хочу гратися з тим, що мені вже не подобається. Ми повинні видати одні, одні шкарпетки на місяць, тож я думаю, що у мене все попереду, і насправді, якщо відверто, то в мене геть немає жодного розуміння, як я повинна використати співвідношення лицьових з виворотніми, коли мені нічого не подобається.
Тож, все ж таки, як би я не планувала, сьогодні цій ідеї не бути. Але ще раз і ще раз, якщо ви мене дивитеся нещодавно, і ви в'яжете якими шкарпетковими спицями, які вас не зовсім влаштовують, і собі гадаєте, а який же наступний етап у спробі шкарпеткових спиць, то б я б вам радила спиці від Хая Хая Sharp. Це у нас іде гострий кінчик, але ви знаєте, вони вже на дотик дуже приємні. Мені здається, у них, знаєте, таке особливе стукотіння, яке не можна передати словами. Звісно, можна писати, але не хочу зараз е, над цим замислюватися. І дуже-дуже-дуже приємно в'язати. От коли ти знайшов для себе оптимальний інструмент, ти розумієш, наскільки класно і, знаєте, таке відчуття, що не ти в'яжеш, а щось ти просто тримаєш спиці в руках і насолоджуєшся процесом в'язання. Тож, дівчатка, ось такий в мене поки що невдачний старт по шкарпетковій олімпіаді. Але саме наприкінці місяця ви обов'язково побачите, що з цим вийде. Звісно, можна було поміняти колір, ще погратися, але я вже е, скрізь про це заявила. Тож, тепер моє завдання все ж таки знайти той оптимальний варіант. У мене була перерва на рекламу, кішка вирішила вийти, собака зайти. А зараз, оскільки ми з вами розмовляли про шкарпетки, тож зараз покажу вам неймовірно, неймовірно, неймовірний подарунок. Моточок шкарпеткової пряжі. І це, дівчата, подивіться, яка неймовірна краса. Це опал. Ось. Такий неймовірно класний. Але, ви знаєте, я розповідала вам про те, що відносно нещодавно у своїй практиці я почала пробувати не тільки чотирьохнитку, це чотириста двадцять або чотириста метрів на сто грамів, це ще і шість плей, вісім плей, тобто шестинитка і восьминитка, і звідси ми розуміємо, що і метраж товщий. І що ми маємо? Зазвичай, коли моточки, скажімо так, на сто грамів іде менший метраж, то й моточки не сто грамів, а сто п'ятдесят грамів. Так, і що ми тут маємо? Так, на сто п'ятдесят грамів чотириста двадцять метрів. Неймовірна пряжа. Ви знаєте, що у мене доволі довгенькі шкарпетки, це вісімдесят грамів.
Тобто я розумію, що хочу, звісно, зекономити кожен метраж цієї чудової ниточки, і буде дві класичних пари шкарпеток, звісно, лицьовою гладдю. Ось такі шкарпеточки вийдуть. Так що, пані Ірино, якщо ви мене дивитеся, неймовірна подяка вам за цю красу, яка знову зруйнувала мої в'язальні плани. І неймовірно хочеться спробувати і показати, і розповісти вам свої емоції, тому що з чотирьох нитки я в'язала опал, а з шести нитки я ще ніколи не в'язала. Так що ось така неймовірна радість прийшла в мою в'язальну колекцію. А зараз хочу поговорити з вами про один е, проєкт. Я не можу сказати, що це горе проєкт, що це біда проєкт, але так трапилося, що я для себе зрозуміла, що хочу в'язати в задоволення, насолоджуватися від в'язанням кожної петлі. І не думати про те, що зараз, Юлю, ти трішки е, виснажишся, ти не будеш в'язати задоволення, а потім отримаєш е, супер кайфовий результат. Ні, мені цього не хотілося. А оскільки в мене на спицях е, чи то джемпер, чи то футболка, поки що я й досі не розумію, що це буде, з круглою жакардовою кокеткою, бо казати лопапейса не зовсім коректно, а в'яжу я з бобінного стокового італійського кашеміру. І розповідала про те, що ця пряжа, вона або закрита, або оброблена, і ти, таке враження, знаєте, що ви в'яжете дуже-дуже-дуже-дуже суху бавовну. І, відверто кажучи, отримувати насолоду від подібного в'язання я геть не отримую. І постійно треба думати про те, а що ж взагалі, а що ж буде далі і що я отримаю далі. Так, він у мене вже давно лежить, вже навіть зі спиць зісковзнули, але я покажу те, що я повинна показати вам в кінці місяця, як готову роботу, і розповідала, що в мене ідея фікс вже взагалі в селах, ну, давайте так, в, наш, в нашому регіоні абрикоси, проліски, будь-що, бузок зацвітає пізніше, ніж у містах і в інших регіонах. І я собі гадала, я встигну, я встигну, але мої руки геть не хочуть тягнутися до цього проєкту. А мені Ну, ви знаєте, в мене вже і вишня ось-ось зацвіте, ось тільки буде трішки теплих днів і все, і я можу не встигнути. Ось такий проєкт, який кричить, і ви розумієте, ну начебто багато роботи пророблено. Подивіться, кокетка відв'язана, найскладніше, що може бути. Небагато потрібно дов'язати і основного полотна, якщо це буде футболка, то взагалі на рукавчики, ну, потрібно, давайте так, два дні. Два дні на рукавчики, подумати, поміряти, розслаблено в'язати. Тобто ще один тиждень і ця робота буде готова. В'яжу я, вже зараз не згадаю, орієнтовно метраж п'ятсот метрів. п'ятсот метрів я вив'язую на спицях номер три, і останнім часом я все в'яжу на спицях металевих чіагу. Будь-що, чи то кашемір, чи то льон, чи то бавовна, чи то вспушена бебі-альпака, чи то кід-мохер. Є в мене й дерев'яні спиці, їх зовсім трішки, три, три розміри, одні зламалися, knit Pro Symphony, Knit Pro Symphony, мені здається. Тож, ось такий проєкт, і не знаю, дівчата, я його взяла, я його згорнула і розповідала, коли про готовий виріб з бебі альпаки на поліамідній основі, це такий світлий, дуже гарний, класичний, базовий джемпер відв'язала, що якщо брати по планах, то я повинна була вам показати цю лопапейсу. Ну, не можу, дівчата, не можу. У мене, відверто кажучи, геть не тягнуться руки до цього. Але я ж створила групу в Телеграмі, де ми невеликою кількістю в'язали палантин зигзаг. Потім я подумала, що а чому б не створити інші гілки і відв'язувати там, знаєте, як розділ по категоріям. першого березня я казала, написала дівчатам, а давайте розпочнемо саме з дундаги, бо в мене дуже-дуже давно чешуться ручки з неї пов'язати. Відразу хочу відповісти на запитання. Останнім часом ви, дівчатка, мені пишете: Юлю, а як же обрати дундугу? Дівчата, все дуже просто. Там метраж або товстий, або тонкий. Або спиці більше по розміру, якщо ви бажаєте, або менше по розміру. Відповідно, якщо метраж тоненький, то кількість кольорів, які е, будуть переходити з одного кольору в інший, буде набагато більше, ніж у товстої пряжі. І так, я в'яжу з товстої, але перевагу все ж таки надаю тоненькій, бо вона для мене більш універсальна. І звертаю увагу я виключно тільки на кольори. Я відразу, коли бачу пасмо, я розумію, хочу, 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 займу гроші, маму наберу, брата наберу, будь-кого, <laughs> подружці раніше телефонувала, каже, мені немає грошей, конче потрібно саме придбати цю пряжу. Дівчата, це геть не реклама, це магазин, який, мені здається, не потребує реклам, він багато років на ринку. Пані Ганна мене не дивиться, але я хочу вам його порадити, якщо ви не радили, не радили, якщо ви не бачили, тим паче, що там і багато надзвичайно класної шкарпеткової пряжі, це шкатулка Біс. Асортимент шикарний, ціни, ну, ціни такі, як скрізь. Вирішила я спробувати саме твідову, але, дівчатка, я хотіла це розповісти в окремому відео, але дундага колись у мене траплялося таке, от я відразу вам хочу показати, хочу показати це місце, коли йде більш товста, а потім такий тоненький, тоненький-тоненький шматочок, що, здається, ось-ось порветься. І раніше я обривала цей шматочок, і оскільки це сто відсотків вовна, то вона дуже суперово звалюється і взагалі без проблем. І в'язала. Потім я вирішила зробити експеримент і не відривати ці частини. І якщо ви поносите один-два сезони цей виріб, з цими місцями нічого не трапиться. Але якщо ви хочете, бажаєте експлуатувати подібні вироби багато років, то ці місця обов'язково потрібно розрізати і підвалювати, щоб вони не були такими тоненькими, бо порветься. І так, звісно, я проспойлерю, але я купляла три, у мене було ось таких три пасмочки, і я хотіла відв'язати, скажімо так, міні-колекцію, на що вистачить. І ось така твідова пасмочка. Я коли побачила ці кольори, я неймовірно закохалася, але ви повинні розуміти, що фотографія зазвичай вона трішки-трішки яскравіша, ніж те, що ви отримаєте. Навіть зараз, мені здається, на камері ця пасма, вона все ж таки яскравіша, ніж у жит-, ніж в житті. І твідова я підбирала таким чином, щоб можна було комбінувати.
Одну пасмочку і як перематувати, що я роблю, я покажу. Спочатку я перематую в клубочок, а потім з клубочка я перематую в, в кейк. Так, немає і не побіжу вже. І що я думала? Це ж стосовно ще телеграму, де я казала дівчатам, давайте пов'яжемо з дундаги. Березень вже промайнув, вже прийшов наступний місяць, а Юля не гугу. І, ви знаєте, насправді не було тієї картинки в голові, і я дуже хочу жилет, тому що безрукавку це така річ, яку в своєму житті я використовую. Але я не знала, чи то повинно бути просто щось без рукавів, чи потрібно зробити щось на гудзиках, чи то V-образну горловину я не дуже полюбляю, тому що я буду використовувати, планую влітку, коли зранку прохолодно, ти надів на себе цей жилет, а потім зняв. І кругла горловина з V-образним вирізом, мені здається, не зовсім буде пасувати. Ну, поки що в мене немає такої, знаєте, стовідсоткової картинки в голові, як це повинно виглядати. Але що я так собі думаю? Я хочу зробити спинку, треба мені розрахувати, подумати на кількість петель уважно. Яка, який в мене задум? Одну половинку відв'язати пряжею секційного фарбування, а другу половинку смужка твіду, смужка секційного фарбування і розділити ці смужки, коли починається секційне фарбування, або ось такими паєточками, тут і велика, ну, класична китайська паєтка на бавовні з більш, більшим діаметром леліток і з меншим діаметром леліток. Вони по, ось тут є такі кольори, де вони збігаються, але і я чомусь гадала, що це буде в мене ось так. Подивіться. Точніше, точніше, це повинно бути, вибачте, ось так. Потім, коли я уважно подивилася, в мене три кольори леліток. Подивіться, будь ласка, бачите, що ми тут бачимо? Ми бачимо, давайте умовно назвемо цей колір Тіфані. І подивіться, будь ласка. Але мені здається, знаєте, це такий, я не можу сказати, що це більш гламурний варіант. От тепер я гадаю. Але якось він не пасує до цього кольору. Бачите, вони, мені здається, Якби просто використовувати цю пасму секційного фарбування, це мої роздуми вголос. Можливо, якщо у вас є інша думка, напишіть мені, будь ласка, про це. Ось такий варіант, але він не зовсім по тональності підходить до цієї пасми. Що я роблю? Я поставила перед собою, в мене стілець, я на цей стілець поставила і коли відв'язувала, намагалася все ж таки почати в'язати шкарпетки тіньовим візерунком, поглядала на це і, скоріш за все, я схиляюся до думки, що це буде ось таке. Це, знаєте, я постійно порівнюю дундага, це як та хатинка, коло якої, мені здається, ви вже всі її бачили, аутентична мазанка, де десь вже глина злізла, і ми бачимо там оцю дранку, я не знаю, як воно називається. Ось з цим асоціюється дундага. З неї, звісно, виходять оригінальні, аутентичні речі, але хочеться саме, знаєте, до цієї хатинки-мазанки додати чогось сучасного настрою, енергії, саме, саме мені здається, ось ця леліточка буде доречною. І сиджу, я хотіла, звісно, намалювати, малювала два рази. Я геть не вмію це робити, син з мене завжди сміється, з моїх ескізів, тож все ж таки я не буду, знаєте, як сказати, виставляти себе з, ну, непоганої <laughs> сторони, а дивитися те, що дуже-дуже погано намальоване, яке можу зрозуміти лише я. Так що, дівчатка, що, що мені б хотілося, щоб ви наприкінці місяця побачили. Але це не все, бо я казала, що з подарункової пряжі це перша пряжа, яка стоїть е, на сходинках до того, як потрібно в'язати. Я б хотіла показати вам ось е, це, як сказати, недорозуміння, да? Ну, не знаю, не лежить душа. Сухе, сухе. Звісно, потім буде клас, але не хочеться. Потім шкарпетки тіньовим візерунком. Спробувати. Ви це не помітили, але пройшов час, мене перервав дзвоник. Так ось, показати вам одну пару шкарпеток, я сказала, буду вив'язувати дві. І обов'язково ще щось, тому що є подарункова пряжа, з якої мені потрібно в'язати. Так, мені є що показати, мені подарували класні журнали, але останнім часом, ви знаєте, мені здається, що я говорю небагато. Потім, коли починаю монтувати і дивитися, скільки це гігів, і ем, останній раз десять гігабайтів, а це не одна година. Тож на сьогодні я буду завершувати і, ну, буде про що розповісти наступного разу. Шановні мої красуні, я сподіваюся, що ви не занудьгувалися. Якщо у вас є а, якісь зауваження, пропозиції, пишіть, будь ласка. Якщо вам не важко, ви зараз щось робите, я останнім часом готую, дивлюся відео і руки зайняті, але помийте ручки, витріть і напишіть, будь ласка, коментар, бо вам не важко, а нам, людям, які сидять перед камерами і розповідають про свою творчість, це дуже і дуже важливо. Я вам бажаю, бажала, бажаю і буду бажати невичерпного творчого натхнення, щоб вам було з чого в'язати, щоб ви, ви дарували, в'язали також для своїх рідних і близьких, які носили задоволення, і ви від цього е, отримували неймовірну насолоду, і це вам ще давало більшої насмаги для ем, створіння майбутніх шедеврів. З вами була Юля Рукодільниця, Балтівниця сьогодні без вишивки, бо я до неї не приторкалася. І до наступних зустрічей. Сьогодні змонтую, сьогодні субота, а завтра, або якщо я швиденько це зроблю, то я, а темніє пізно, то, можливо, я навіть сьогодні випущу цей ролик. Ну що, до побачення, до наступних зустрічей.